Російські злочини таки не лишаться безкарними. І попри те, що Путін всіляко намагається уникнути арешту, скасовуючи поїздки в країни, які зобов'язані виконувати накази Гаазького суду, рано чи пізно він поплатиться за кожен злочин, який здійснив як своїми, так і чужими руками. І перші кроки до цього зробив Джо Байден. За інформацією New York Times, президент США видав таємне розпорядження про передачу доказів російських військових злочинів в Україні до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. За даними видання, американські спецслужби зібрали інформацію, включаючи деталі про рішення російських чиновників навмисно завдати ударів по цивільній інфраструктурі в Україні та примусово депортувати тисячі українських дітей з окупованої території. Хоча щойно з'явився ордер на арешт російського диктатора, Держдума почала думати, як відбілити його репутацію. Вони навіть створили так звану комісію для розслідування злочинів української влади проти неповнолітніх з 2014 року. Спойлер: не допоможе, бо росіяни вже намагалися якось перекласти відповідальність за свої злодіяння на Україну, подавши позов у Європейський суд з прав людини. Але ця спроба виявилась, м'яко кажучи, провальною. А тим часом джерела New York Times наголошують те, що Байден готовий передати докази проти Росії в МКС, свідчить про серйозні зміни в американській політиці. За словами чиновників, таке рішення Байдена перекреслює багатомісячний опір з боку Пентагона, який стверджував, що такий крок може створити прецедент, який дозволить переслідувати американських військових. New York Times зазначає, що Штати вже ділилися деякими з цих доказів з українськими прокурорами, але утрималися від надання їх Гаазі. А зараз хід подій може дещо змінитись.